Троянди українські, айстри закордонні. За перше півріччя Україна завезла квітів на близько сто мільйонів доларів, зрізаних на майже сорок сім мільйонів, а кімнатних – на понад п'ятдесят три. Та у магазинах розповідають, українці все частіше віддають перевагу вітчизняному виробникові.
Здесь э, люди предпочитают укра... ну, украинскую розу, потому что ну, вообще украинский цветок. Хотя э, голландским тоже не брезгуют, если он дешевый. Бывают акции.
Щороку на одного мешканця в Україні вирощують в середньому три з половиною квітки. З урахуванням імпорту внутрішній попит повністю задоволений. До того ж він сезонний. Купують рослини переважно до великих свят. Зокрема, на восьме березня припадає понад сорок відсотків річних продажів. У цій теплиці уже готуються до восьмого березня. Тут до свята вирощують орхідеї. І хоч сама квітка походить з Азії, саджанці купують голландські. Стверджують, так значно дешевше. До того ж, так більше шансів отримати здорові квіти. Нідерланди купують рослини з Азії та Африки, зазвичай хворі. Потім їх лікують і продають далі.
Азия же и продает свои саженцы, продает очень дешево, но, к сожалению, они все такие больные, зараженные, что если мы купим напрямую и купим очень дешево, выживаемость этих саженцев будет десять-двадцать процентов. А из Голландии мы покупаем, у нас отпад десять-пятнадцать процентов бывает.
Вітчизняні квіткарі вирощують зазвичай ліквідні квіти – троянди, тюльпани, кімнатні, бегонії. Працюють на закордонних технологіях поливу і підгодівлі, а вони не дешеві. Та навіть за таких умов після підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС українським квітам на європейський ринок зась, кажуть виробники. Тамтешній ринок майже зайнятий, але можливості для співпраці з європейськими компаніями зростуть.
Возможно, будут какие-то совместные проекты по производству луковичных, э, как посадочного материала. Потому что для этого нужны площади, а у нас они есть, и я думаю, что, может быть, возникнут такие какие-то фирмы, которые этим будут заниматься.
Утім, зменшення імпортних мит на квіти боляче вдарить по вітчизняних квіткарях, адже вирощування рослин стане нерентабельним. Тож деякі компанії вже перепрофільовуються, вирощують овочі та зелень. Мовляв, їстівні перці українцям ближчі, ніж заморські азалії. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».